Якщо хочеш мати владу над народом, виховуй його змалечку. Після завершення боротьби між прихильниками сьогунату та поборниками реставрації імператорської влади на користь останніх, перед новим урядом постало завдання прискореного економічного та військового зміцнення країни, сформульоване лідерами Мейджі у вигляді гасла створення багатої країни та сильної армії. Досягнуто це було за допомогою тенноїзму. Ядром ідеологічного напряму став кокутай, що мало за мету прославлення імператора та виховання національної самосвідомості японців. Зв'язок імператора і народу визначався фундаментом японської держави та нації в офіційній націоналістичній літературі протягом усього періоду з революції Мейджі і до кінця Другої світової війни. Основними компонентами структури кокутай можна вважати міф про божественне походження японської держави, міф про божественні чесноти імператора та унікальні моральні якості японських підданих і, нарешті, міф про велику місію нації. Одним із головних принципів тенноїзму протягом усього періоду його існування був принцип сайсей ітті, що означає єдність ритуалу та управління державою. Тенноїзм, який опирався на одну з найархаїчніших релігій, що зберігала пережитки магічних вірувань, надавав виняткового значення ритуалу як засобу впровадження у маси своїх установок та розпоряджень. З 1873 року починає розроблятися система державних свят, що майже повністю базується на обрядовості двору, возвеличенні імператора та досягненні перемог ЯПОНІЇ. Поступово пропаганда з храмів почала розповсюджуватися і в інші сфери суспільного життя, зокрема в навчальні заклади. Тенноїстські свята стали суттю освіти в довоєнній ЯПОНІЇ. Кіїтомо Ісідо пише: Міністерство освіти добре знало, що культ імператора і пов'язані з ним ідеї не з'являються на основі знання та логіки, а осягаються, засвоюються багаторазовими тренуваннями. Тенноїстська ідеологія насаджувалася за допомогою народних звичаїв – від відчуття до розуміння, від розуміння до знання. Ось як описує свої відчуття та уявлення про імператора в дитячі роки відомий японський письменник Кензабуро Ое. Навіть учні молодших класів тремтіли перед імператором. Пам'ятаю, як тремтіли в мене коліна, коли вчитель запитував, що ми маємо намір робити, якщо його високість накаже нам померти. Помилюсь і кінець, здавалося мені. Що ти зробиш, якщо імператор накаже померти? Помру, зроблю харакірі, блідий відповідає хлопчисько. Добре, наступний, вигукує вчитель, піднімаючи з місця нового учня. А ти що зробиш, якщо його високість накаже тобі померти? Помру, зроблю харакірі.
Яке воно, обличчя, зображене на найвищому портреті? Мене мучила найгостріша цікавість, але я не смів підняти очей. Якщо гляну, осліпну. Коли я хворів, мене незмінно відвідувало те саме видіння. По небу, птахом ширяючи на білих крилах, летить імператор. І я завмирав від священного трепету. Основним прагненням було створити економічну та військово могутню державу, котра могла б скласти конкуренцію провідним країнам світу. Особливо ситуація загострилася перед і під час Другої світової війни, коли у японській геополітиці можна було виділити дві пануючі ідеї – паназіазізм та японське євразійство. Перша ідея передбачала утворення Східноазіатської японської імперії після війни. Друга – забезпечення панування Японії над всією Євразією та створення альтернативи англо-американській атлантичній геополітиці. Її ідеологом був Коное Фумімаро, і значним чином вона спиралася на націонал-соціалізм. Тож все тогочасне життя пересічного японця яріло від пропаганди та цензури. Одним із напрямків, які японські політики обрали як допоміжні, стали мультиплікація та комікси, наразі відомі у світі як аніме та манга. Намагаючись уникнути західного впливу, поставало питання про створення власного продукту, який би диктував масам те, що потрібно. Після виходу на японський великий екран «Віднесених вітром» та «Білосніжки» Волта Діснея, увагу аніматорів та урядовців привернув саме останній твір. Їх вразив насичений кольорами та динамікою мультфільм, тож було поставлено мету досягти такого ж рівня. Першим повнометражним твором тривалістю в 37 хвилин став мультфільм «Момотаро но Уміваші» «Морські орли Момотаро», створений за співробітництва з Військово-морським міністерством Японії. У ньому було використано образ відомого японського фольклорного персонажа Момотаро, котрий з 1910-х років став символом пропаганди. Події розгортаються на японському авіаносці, командує яким Момотаро, а екіпаж – милі тваринки – зайці, мавпи, цуценята, пташки. Вони готуються до знищення флоту на Диявольському острові, прототипом якого є Перл-Гарбор. Саме бомбардування цього порту і показано далі у мультфільмі. Це супроводжується висміюванням образу американців та возвеличенням героїчності японських воїнів.
これより空襲部隊をもって鬼ヶ島にかかる。攻撃の目標は鬼ヶ島艦隊出力、並びに赤鬼空軍の撃滅である。艦長はお前たちの改良、いつまでも待っているぞ。断じて鬼ヶ島を撃滅せよ。
Проте подальші події Другої світової війни, атомне бомбардування Хірошіми та Нагасакі, повоєнний голод та окупація лишили помітний слід на ментальності японців. Хоч в очах своїх сусідів та США Японія продовжувала мати образ агресивної, імперіалістичної та експансійної держави, натомість самі японці вважали не зовсім так. Якось ізраїльська газета «Хаарец» опублікувала статтю про популярність Анни Франк в Японії. Вона опиралася на інтерв'ю з Аленом Левковичем, французьким журналістом і творцем Анни Франк у країні манги, коміксу, наповненого фотографіями та інтерв'ю. І хоч історія Анни Франк надзвичайно популярна в Японії, проте замість того, щоб бути відомою своїм засудженням Голокосту чи нацизму, пан Левкович стверджує, що в Японії Анна Франк символізує остаточну жертву Другої світової війни, і що більшість японців також сприймають себе саме так, через американські атомні бомбардування Хірошіми та Нагасакі. Він стверджує, що Японія вважає себе жертвою, ніколи не злочинцем. Тож після численних воєнних злочинів та загалом заплямованої репутації, після Сан-Франциського мирного договору та отримання Японією незалежності у 1952 році, вона почала курс на відновлення іміджу на міжнародній арені. Зокрема, використано для цього було публічну дипломатію та так звану м'яку силу. Публічна дипломатія стосується фінансованих урядом програм, спрямованих на інформування або вплив на громадську думку в інших країнах. Її головними інструментами є публікації, кінофільми, культурні обміни, радіо та телебачення. А м'яка сила – це здатність отримати те, що ти хочеш, шляхом залучення, а не примусу чи платежів. Цього можна досягти через привабливість культури, ідей і політики країни. Коли політика вважається легітимною в очах інших, м'яка дипломатія посилюється і розповсюджується світом. Чи спрацювало це?
Відповідь очевидна. Вже в 50-х роках на американські екрани вийшов перший «Годзіла», що заклало початок повільному проникненню японської поп-культури в США. А потім, в середині 1960-х років, американці познайомилися з першим японським мультсеріалом «Астро Бой». Згодом, у 1974 році і зовсім було створено Hello Kitty, яка й донині є активним брендом. Sailor Moon, Покемони, Dragon Ball, Маріо і інші ігри від Nintendo, творчий доробок Хаяо Міядзакі тощо. Наразі цей феномен називають каваї-культурою, що в перекладі означає «милий». І загалом цей термін пояснює політику Японії у формуванні світового іміджу. Багато кого дивує, як настільки агресивна імперіалістична держава перетворилася на те, що ми маємо наразі. Проте подібний ескапізм не має дивувати. Зазнавши нищівної поразки, японці знайшли сили відбудувати економічну могутність країни та створити образ, який буде приваблювати, а не нагадувати про минулі помилки.